Коротше, кава без кофеїну, без цукру, без молока. А, хочеться, хотілося, знаєте, мені <laughs> захотілося просто цукерки. Я сиділа після нашої зустрічі. Не буду називати ім'я, тому що вона мені не давала дозволу взагалі говорити, хто вона. Ну, я розповім, хто род діяльності, але е, дозволу я не питала, чи можу я розповісти про тебе там особисто. Ні, просто е, буде така розповідь. Так, коротше, так. А, і я вже сиділа така, і хочеться мені вже щось солоденького. Я прям відчувала, як у мене в роті вже тане якась цукерочка. Пішла, не було пісних цукерочок, а я притримуюсь посту наразі. І я взяла просто каву і йду, мені зараз це приємне, смачне гірке переб'є. І, господи, ці собаки. Не люблю цих собак, їх мають забирати в питомники. Це просто уму непостижимо. Фу. Там, ще, там три, тут три. Подивіться. Просто кошмар. Я люблю тварин, але я люблю, коли мені комфортно жити, а не гавкають, не чую сама себе. Ой, так, все. Продовжую. І, в общем, в мене тут в Чернівцях немає ніяких друзів. Я від цього дійсно страждаю. Так, звичайно, я дуже зайнята. У мене от зранку я прокидаюсь, і ввечері я тільки роздупляюсь, що вже вечір. Постійно працюю в великій кількості, плюс діти, і це мені не дає можливості зійти з розуму. Але, знаєте, хочеться тако зустрітись з якоюсь спорідненою душею, з якою може, можна поговорити про все, не боятися, що вона тримає якусь там дулю в кармані, не боятися, що тебе засудять, з людиною, яка теж має інтелект, яка е, теж е, розвинена. І ось такої людини якось мені вона не трапилась на шляху. Та й взагалі зараз жінки, знаєте, не, не, не дружать. Так, іду, іду по вулиці, о, давай дружити. Ну, тобто, це можуть бути якісь там мами, які гуляють з дітьми, але я таких мам ще не зустріла, яких, з якими би мені було цікаво спілкуватись, у кого би мені було цікаво повчитися чомусь. Тому що я вважаю, от дійсно, що дружба, вона хоч і має бути е, безвозмездна, да? Ну, ну, типу, е, але все рівно це взаємовідносини і це взаємо якась допомога один одному. Е, от.
Зараз пройду тут, щоб ви розуміли, такий райончик, що стрьомно тут ходити. І так дивляться якось на мене скоса. Ну, коротше, хочеться е, допомогти, ну, типа, щось мені розкаже людина, щось я розповім. Мені подобається, коли дружиш з людьми, які мають своє я, ну, свою, себе як особистість, що вони хтось. Люди, які вже пропрацьовані психологічно, без комплексів, щоб ці комплекси не заважали. Ну, або такі без, безобідні комплекси, наприклад, живіт в мене ще не зійшов після пологів до кінця, і він ще не плоский, як у фітоняшки, і в мене є легкий комплекс, але цей комплекс не заважає мені бути нормальною людиною, не токсичною. От, або, знаєте, як типу є дружба проти кого дружим. Тако зібралися і обсудили всіх там сусідів, родичів, всього-всього, всі погані, я хороша. Я таку, я такі бесіди не люблю. Я люблю бесіди про досвід, про якісь інвестиції, про нутриціологію, про щось цікаве в світі, що відбувається, про якісь події, а не про просто обгажування інших людей. Типу, свекруха погана, чоловік козьол, а я така сто двадцять кілограм хороша стаю. Ну, тут, коротше, мені таке не подобається. Я не хочу нікого ображати. Я люблю, в мене є подруги і з зайвою вагою, і я з зайвою вагою зараз. Тому вага тут не до чого, я просто такий міні-портретик привела. Ну, так ось. В Чернівцях не могла знайти нікого такого підходящого. І тут на марафоні схуднення, до речі, не марафон схуднення, а марафон, ну, типу сушка, у тренера, колишнього тренера Насті Каменських. Я, ми пишемо в чаті, хто там, хто звідки. Я пишу, що я, типу, переселенка з Києва, переселилася в Чернівці. І прийшла на схуднення, тому що, ну, і сама худну за допомогою харчування, але також народила, і потрібно запустити цей процес ліполізу швидше. І тут мені пише дівчинка, ну, там взагалі часто, я теж переселенка, але з Харкова в Чернівці, і теж вона моя плюс-мінус моїх років, і теж каже, я щойно народила, тільки в неї третя, в мене друга дитина. І ми списались, і вона так, що, хто, хто ти, що ти, як знаєш, питай, питай. І вона каже мені, я нутриціолог. Я кажу, я теж нутриціолог. Ми, типу, з нею починаємо спілкуватися. Вона каже, ну я ще коуч. Кажу, я теж health coach. Коротше, і тут починається.
Як виявилось, ми майже однолітки. Ми народили дітей в одному тому самому пологовому, кілька днів різниця. В однаковий період завагітніли. Ми двох стояли на обліку у однієї і тієї самої гінеколога, перинатолога в одному тому самому медичному закладі. Ми дуже схожі з нею за думками, за, ну, взагалі багато чого схожого. І от ми спілкувалися, спілкувалися, і як почнемо спілкування, просто там в телеграм, в телеграмі, і це прям е, так захоплює. І тема прикорму у нас зараз, і то, і сьо, і сьо. Тут я щось з нею приколююсь, кажу, що типу ми з тобою спілкуємося, як е, начебто на сайті знайомств, е, кажу, і нам потрібно зустрітися вже, ну, типу, в реальному житті. А ми спілкувались за косметологією, за лікаря, косметолога, апаратну косметологію. Кажу, пішли, сходимо якось, запитаємо про це. І це ж ми сьогодні ходили в клініку апаратної косметології, там запитували дещо. Ну і е, кажу, це буде так, начебто ми на сайті знайомств познайомились, спілкувались кілька місяців і нарешті маємо зустрітися. А <laughs> вона каже, що типу, я чоловіка знайшла на сайті знайомств. Я кажу, а я теж познайомилась з чоловіком на сайті знайомств. Ну і дуже-дуже багато різних таких м- співпадінь, прям е- е- жартували. Але е- хто захоче знайти її в соцмережах, перш за все, я не називаю ім'я свідомо. По-друге, вона не веде свою сторінку. Тобто, якщо ви шукаєте відомих нутриціологинь Харкова, марна трата. М? Така тут обстанівочка. Тому я сьогодні провела три чудові години свого часу, просто як на духу. Я би ще з нею була, але мені потрібно було вже працювати, а їй потрібно вже було йти до сина молодшого, тому що моя мама була з моєю донькою, а її мама була з її сином. І нам дуже сподобалось. Боже, так важко тут спускатись, реально прям стрьомно-стрьомно. І, можливо, в мене буде подруга в Чернівцях.
Я дуже люблю харківчанок, харків'янок. У мене є знайомі в Харкові. Я була незадовго до війни в Харкові кілька разів в відрядженні. Люблю Харків, люб... дуже шкода, що зараз з ним це роблять. І вона як розповідала, як вони їхали, тиждень жили в підвалах там, і не в підвалах, а в метро. І як вони їхали, я, чесно кажучи, не могла навіть сльози втримати. Настільки мені шкода те, людей, те, що зараз відбувається, як це, як це відбувається несправедливо по відношенню до нас. І знаєте, що бісить просто? Зараз той теракт був у, у, у Московії. По-перше, самі по собі е, е, росіяни, ну, то, що вони кончені тварюки, то то вже зрозуміло, але їхній Белгород і цю всю окраїну постійно е, обстрілюють, там постійно щось відбувається, так? Е, але москвичі про це мовчать. Люди про це мовчать. Тобто люди, ті, які там на околицях цієї раші біля нас живуть, вони страждають, але влада про це мовчить, всі інші про це мовчать. Як тільки прилетіло десь щось там в Московію, в той Крокус Холл, а, до речі, е, е, я думаю, що це взагалі зробила сама влада російська. Е, обрало центр, який належить не росіянам, а азербайджанцю, тому що Крокус Холл Сіті належить азербайджанцю, тату. Е, є у них такий Амін співак. Е, це цьому його батьку належить цей Крокус Холл Сіті. І е, я думаю, що це вони самі спеціально це зробили для того, щоб спровокувати е, якусь... Ще ми далі побачимо, що спровокувати, або обвинити фу, Росію, ой, Україну, тому що це Україна зробила і знову запускати ракет. Хоча раніше їм не потрібно було е, нікого звинувачувати, вони просто сюди ракети пускають, бо вони кончені е, уроди, е, які просто недостойні повітря на нашій планеті, е, ракові пухлини нашої землі. Е, і друга історія. Якщо вони зараз звинувачать когось з ІГІЛу, почнуть, наприклад, прибирати весь цей... Ну, я не знаю, що вони будуть робити, ну, щось будуть робити, я думаю, що це самі власті зробили. Але яка ситуація? Мені абсолютно не шкода їх. На що, от що вони зробили, от мені самі, мені не соромно, але мені самі трошечки прикро, що я не відчуваю е, співчуття до тих людей. І як вони пишуть, Це ж ні в чому не винні люди. А ми, українці, що, в чомусь винні? Чи діти, більше п'ятисот дітей, які померли із-за вас, рашистів, за вашого пофігізму, із-за того, що ви нічого не робите. Хоча, знаєте, мені навіть не потрібно зараз злитися і це в такому ключі вам розповідати, тому що росіяни мене не дивляться, вони просто не зрозуміють мою мову, тому що вони тупі настільки, що вони не можуть подолати нашу солов'їну неньку. А білоруси можуть зрозуміти, до речі. І, е, і коли на них якийсь терактик такий, де сорок людей померло. Боже, всі нас жалійте. Всі, вся країна, всі світи, вся Європа, Америка, жалійте. Ви уявляєте, що у нас сталося? Серйозно? Це настільки лицемірство, байдужість е, і інфантильність настільки, як ви так можете казати? Ви, уроди, обстрілюєте сусідню країну, де померло сотні тисяч людей, а ваших померло під, під п'ятсот, півмільйона майже ваших померло. Вам не все рівно? А тут, боже, теракт в Москві случился теракт, москвичей задели. Горіти вам всім в пеклі. Ось так от. Боже, допоможи мені, щоб я своє серце не заполонила ненавістю. Не хочу ненавидіти, хочу любити, але просто це вже настільки неможливо бути відстороненим від цього, ну реально. Коротше, я вже прям самими гарними тропами хожу. Все, я буду вимикати камеру, йду за малим. У мене сідає батарея. Так що ось така інформація для вас. Пишіть мені, дівчатка, коментарі, з ким дружите. Чи є у вас подруги, чи легко вам подружитися. І все в такому ключі. Мені дуже-дуже приємно, що ви мені коментуєте мої відео.